Сьогодні я для вас дістану карту вашого дня. Пишіть в коментарях, що це означає. Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич і я автор проєкту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. Протягом останніх двох-трьох місяців в мене відкрились екстрасенсорні здібності і взагалі здібності до зчитування інформації з тонкого поля. І так вийшло, що я прийшла до цього абсолютно інтуїтивно, через аскезу. Яку аскезу я брала і як це все трапилось, можете подивитися в моєму instagram. Актуальні аскези, я там все дуже детально описала. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами, яким чином можна отримувати знання від вищих сил, від ваших ангелів, від наставників, що потрібно робити і як почути голос своєї душі. Екстрасенсорні здібності – це не те, що просто щось унікальне, щось нестандартне, щось із ряду космосу. Ні. Насправді це здібність вашої душі, яку має абсолютно кожна людина. Просто вони так називаються, тому що вони взаємодіють з нашими органами відчуттів. Їх є п'ять штук. Це зор, це ніс, це смак, це слух і відчуття. І вони не випадково називаються саме так, тому що в нашому організмі є головна конструкція, яка керує абсолютно всім. Це мозок, душа і тіло. Як це все працює? Через органи відчуттів ми відчуваємо якусь інформацію, тобто наш мозок отримує її і зчитує з зовнішнього прояву. Мозок потрібен лише для того, щоб транслювати і трансформувати інформацію з органів відчуттів до нашого тіла і, відповідно, до нашої душі. І так само, навпаки, він отримує інформацію від нашої душі, що ми хочемо, і транслює це в світ, тобто передає і проявляє. Саме тому рівнозначно погано, коли людина сильно заходить в відчуття, або сильно в духовність, або сильно в логічне мислення, тому що це автоматично дисбаланс. Тіло нам і може показувати про цей внутрішній дисбаланс, наприклад, в вигляді хвороб, в вигляді апатії, недостачі сил, усталості, ліні так само. Це сигнал про те, що ваш мозок і ваша душа, вони не в лагоді. З самого дитинства нас всіх вчать, як забути свою душу і як перестати відчувати себе і своє тіло. Тобто, я думаю, кожен з вас абсолютно хоч раз в житті отримав таку думку, як «блін, ти занадто дитина, ти літаєш в облаках, спустись на землю, спустись на землю». Це все нереально, це все в твоїй голові, цього не існує, ти собі придумав. Такими установками ми можемо перекривати собі ось цей канал і блокувати інформацію зовні. Тобто ми концентруємось лише на логічному мисленні, Це ліва частина нашої голови, і абсолютно відрізаємо всю всі відчуття. На тонкому плані кожна людина має чакри, своє біополе, свою енергію і свою ауру. Чакри нам якраз і допомагають врегулювати наші душевні бажання і прояв на фізичному рівні. Тобто це також як комунікатори. В кожної чакри є свій колір, є свої здібності. Якщо потрібно зробити відео по чакрам, я зроблю більше детально, розкажу, які аспекти, що за що відповідає, як це проявляється по психосоматиці. Пишіть в коментарях, якщо потрібно. Також в цьому енергетичному полі, це як тонке тіло людини, людина має верхній поток. Верхній поток, він знаходиться над головою, і саме через нього ми отримаємо якусь інформацію. Також можуть випадково приходити раптові думки, які по ітогу виявляються правильними. Ви можете самостійно насправді підключатися до нього і мати відповіді абсолютно на все. Тому що на тонкому плані все є енергія. Буквально ось ці, ось ці карти Таро – це енергія. Ось ця штука – це також енергія. Ви енергія. Але через цю енергію ми і можемо під'єднуватися до нашого верхнього потоку і зчитувати інформацію з абсолютно всього простору. Саме так і працюють карти Таро. Це не гадання, це не випадковий розкид якихось подій. Ні, просто карти Таро через символи показують, що відбувається прямо зараз. Ви можете це робити через інструменти, але й так само через свою голову. Для цього в кожної людини є інтуїція і є відчуття. Це два моменти, які допомагають нам отримувати знання ззовні, з потоку і розшифровувати їх правильно. І насправді спілкуватися з ангелами може абсолютно кожна людина. Що для цього потрібно? Для цього потрібен намір, взагалі бажання і якийсь запит, що ви хочете запитати. І друге – це віра. Це абсолютно віра в те, що це вийде і іншого варіанту бути не може. Для того, щоб війти в цей стан і, і почати отримувати відповіді, ви можете зробити якусь практику, техніку для, те, для того, щоб війти в альфа-стан. Альфа-стан – це стан вашого тіла і душі, коли ви наполовину знаходитесь у вісні і наполовину ви не спите. Для того, щоб війти в альфа-стан, можна зробити це різними техніками, хто як вміє. Е, моя техніка – це вхід через медитацію. Я так роблю абсолютно завжди. Це провірений спосіб, як підключитися до потоку. Вам потрібно зробити медитацію. Якщо ви новачок в медитаціях, ви не знаєте, як їх робити, можете використовувати додаткову медитацію, яка буде вас занурювати в цей альфа-стан. Я планую зробити наступне відео про те, як входити в цю медитацію, взагалі отримувати відповіді. Як зрозуміти, що я достатньо занурився і я можу почати спілкуватися. Для цього ви уважно слідкуєте за тілом. Ви повинні намагатися відчувати кожну свою клітинку вашої голови, ваших рук, ваших ніг, енергію всередині серця, всередині живота. Тобто ви зрозумієте, що так вже можна, це коли з видихом ви відчуєте прям такі як мурашки по тілу. Це міні-вібрація, яка проходиться, означає, що так все круто.
І всередині у вас може ось тут, от в районі живота, на чакрі Маніпура, бути як таке трошки тепло. Трошки тепло в вашому тілі можна уявляти як жовтий шар позитивної енергії. Це як сонце всередині. От коли запалюється сонце всередині, класно ви можете під'єднуватися. Як правильно задавати питання і спілкуватися зі своєю душею? Так само, душа, вона спілкується з нами двадцять чотири на сім, так само, як і ангели, як і вищі сили. Просто треба вміти правильно отримувати ці відповіді, транслювати, трансформувати і їх розуміти. В когось можуть проходити відповіді в вигляді образів, в когось у вигляді відчуттів, навіть смаку, навіть якийсь колір, е, якась інформація, думка. Тобто це все залежить від типу вашого мислення. Хтось мислить образами, хтось мислить думками, картинками, відчуттями. Це все пов'язано з вашими головними органами відчуттів. Зараз можете зробити міні-тест. Я вам кажу, представте прямо зараз яблуко. Яке воно? Як воно виглядає? Що з ним? Якщо ви представили, наприклад, два де яблуко намальовано на зошиті, у вас думковий тип мислення, і, і до вас відповідь може приходити в думках. Якщо ви представили повну картину яблука, там, червоного, зеленого кольору, е, як воно виглядає, ви можете його покрутити, це три де, ви можете збільшити, зменшити його розмір в вашій голові, то у вас уявний тип мислення. Якщо при згадуванні слова яблуко у вас з'явився аромат цього яблука, можливо, ароматний сок або ароматний яблучний пиріг, то у вас через нюх можуть приходити відповіді. Далі, коли ви знаєте свій тип мислення, ви починаєте уявляти і задавати собі всередині питання. Коли ви абсолютно відключили всі думки, ви повністю розслаблені, ви задаєте в голові питання, що робити, якщо це, це і це. Якщо ви достатньо розслаблені і ви дійсно занурені в альфа-стан, то у вас з'явиться образ, картинка, можливо, ситуація, можливо, якесь слово, яке і буде означати конкретну відповідь. Не очікуйте отримати прямо зараз конкретний вираз, конкретне речення, що вам потрібно робити. Ні, це може бути від умовного плюсика, мінусик, так, ні, там червоний колір з'явиться, можливо, обличчя якоїсь людини з'явиться. Ви уважно слідкуйте за відчуттями і не прогавте цей момент, тому що коли ви робите це перший раз, ви можете не зрозуміти, що саме очікувати. І потім запишіть цю відповідь одразу після медитації, коли ви завершите всі свої запитання, одразу запишіть цю відповідь в ваш зошит. Ви можете потім зрозуміти, що саме вам хотіли сказати. Чим більше ви будете робити таку практику і занурюватися в своє тіло, відпускати блоки, розслаблятися, взагалі медитувати, Тим більш ясно ви будете чути відповідь. З часом це може стати як в вигляді образів, або в вигляді ситуації, або вам покажуть картинку, що саме трапиться, що треба робити, що не треба робити. І обов'язково запитуйте в повсякденному житті взагалі будь-яку допомогу від ангелів і від своєї душі. Вам тупо не можуть сказати, допомогти, коли ви не питаєте про це. В ангелів дійсно треба питати. Якщо ви знаходитесь на екзамені, ви пишете якусь дуже важливу роботу, в своїй голові попросіть допомогу. Будь ласка, мені потрібно зараз допомога. Зробіть це, це і це. І я вам клянусь, ви потім будете помічати, що незвичним образом у вас все починає виходити, того що ви про це просите, ви відпускаєте контроль і даєте взагалі дозвіл вищим силам вам допомагати і щось робити. В принципі, це було все. Це було таке вступне відео в серію того, як спілкуватися з ангелами і зі своєю душею. Наступне відео я планую зняти медитацію на спілкування зі своєю душею і те, як отримувати відповіді, щоб допомогти вам зануритись в цей стан і в цей простір. Пишіть, якщо взагалі потрібно це робити, якщо потрібно робити відео про чакри, я б дуже хотіла це зробити. І я всіх цьому обнімаю. Підписуйтесь на мій instagram, там можна замовити консультацію по призначенню, по вашій душі, зробити розбір вашої душі. І я всіх цьому обнімаю. Всім пока!